Доброго ранку. Зараз ми нарешті на фінішній прямій в цьому будиночку. Повісимо тут карніз, і ще в їдальні. Закінчимо кухню, підфарбуємо трохи. І так, потрохи ще поприбирати і холодильник сюди привезти. І майже закінчили. Поїхали. Трохи заморочився, але такий результат вийшов. Нічого, піде. Так що можна переходити в їдальню. Зараз тут ще повішу. Будемо рухатися далі. Поїхали. О, сірий. Ой.
Тепер нарешті черга дійшла до цих кухні. Зараз спробую це якось залакувати. Подивимося, що вийде. Покажу вам. Самому цікаво, який результат буде. Такі перчатки беру, щоб то потім ця штука попаде на руки спеціально для цієї кухні колір. Потім ледве відмиєш. Поїхали. Це так фарбують в Америці. Ну, все рівно. Що вони попали, куди попали, куди пофарбували. Пофарбують. Потім ще прибирай за ними. Окей. Начебто допомагає, так що, бачите, все, начебто. Так що піде. Тут є ще всередині, тут буде холодильник стояти. Так що зараз спробую швидко це зробити. І потім буду ці ставити такі ручки. Не, непогано виходить.
Продовжуємо намагатись врятувати цю кухню. Не знаю, виглядає начебто непогано. Були місця, де були старі ручки. Ось така ванна. Тут я трохи підфарбував, підзамазав. Коли трохи начудив тут, коли намагався поставити на петлі ту штуку. Але я знайшов трохи довшу по розмірам, прикрутив її ближче. Начебто працює, так що поміняв ще такі замки, можна так сказати, замки на вікна. Що таке? І будиночок вийшов. Я не знаю, коли люди заселяться. <clears throat> По часу я почав його розбирати десь в кінці вересня, бо я тут познімав двері, тут прохожі, і тут двері були, я їх познімав, тому що менеджер, що відповідає за всі ці будинки, вона сказала познімати. Так що я познімав, карнізи тут поставив. Кухня така вже більш-менш, через деякий час прийдуть прибиральниці, вони трохи тут намарафетять. Буде більш-менш... О, треба ще закрити цю штуку.
Так що так. Так що вийшло в мене десь за 2 місяці. Я все познімав, все сам поставив. Ну, тут трохи допомагали по електриці. А так, в принципі, нічого, такий проект вийшов. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивились. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись, залишити коментар, що ви думаєте, як що вийшло. До зустрічі!